Мир вам, брати і сестри, радий бачити кожного з вас тут. Зараз нас досить багато. Подяка Богу за це, також подяка за чудову погоду, за таку насищену зелену весну навколо нас. Скажіть, на вашу думку, яка є надзвичайно важлива складова нашого спасіння? Їх може бути багато, можете назвати свої варіанти.
Віра.
Віра, подяка. Хто ще має варіанти? Повеління закону. Дійсно, таких складових нашого спасіння може бути дуже-дуже багато. Немає однієї самої основної, самої важливої. Але сьогодні ми з вами поговоримо про смирення. Це така досить актуальна в наш час складова і взагалі черта характера. У книзі Притч, 11 главі, 2 вірші записані такі цікаві слова. Можете відкривати Біблію і слідкувати. Книга Притч, 11 глава, 2 вірш. За чванливістю приходить і ганьба, а в покірних мудрість. Тобто, зі смиренням до людини приходить також і мудрість. І ще дуже-дуже багато дуже хороших черт характера, а також корисних. Якщо поглянути не з релігійної точки зору, з точки зору цього світу, то ми побачимо, що чим людина терплячіше, чим вона терпить, смиряється, то тим, якби, виходить, на ній всі носяться, є такий вислів, користуються її добротою, нехтують цим. Але чи дійсно це так і з релігійної точки зору? Чи актуально це для нас? Давайте з вами це розглянемо. Що ж загалом таке смирення? У Вікіпедії записано: смирення – це чеснота та моральна якість, яка передбачає скромність, покірність і здатність бачити себе таким, яким є, а не таким, яким хочеться. Дуже важливий момент, хочу звернути вашу увагу, це здатність бачити себе справді, якими ми є. Тобто не такими, якими ми хочемо себе бачити, а якими ми є. В цьому заключається частково смирення. Воно відкриває нам очі на нашу неправоту або на нашу гордість. Зачитаємо з вами один цікавий приклад. Пропоную відкрити книгу Царств. Якщо це українська Біблія, то це друга книга Царства. Якщо російська, то четверта книга Царств, 22 глава, 18 по 19 вірші. Може, хтось хоче зачитати? Хто знайшов вже? Четверта книга Царств у російській Біблії, 22 глава, 18 по 19 вірш.
22 глава, 18 по 19. Можна?
Друге царство.
Друга книга Царств, 22 глава, 18 по 19 вірші.
А Юдиному цареві, що послав вас звернутися до Господа, скажете йому так. Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, ті слова, які ти чув. За те, що зм'якло твоє серце, і ти впокорився перед Господнім лицем, коли почув, що я говорив про це місце та про мешканців його, що вони стануть спустошенням та прокляттям, і що ти роздер шати свої та плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь.
Подяка. Хто знає, про якого царя йде мова? Це як вікторина на третій частині від брата Василя. Не Манасія. Іосія. Подяка. Це мова про царя Іосію. В цьому прикладі ми бачимо, що коли царю Іосії було відкрито його беззаконня і беззаконня, в яке він вводить свій народ, то він смирився. Читаючи цю історію далі, ми бачимо, що вони прийшли в храм Господній, прочитали книгу закону повністю і заключили заповіт з Богом, де пообіцяли Богу служити йому вірою і правдою і відкинути всіх богів. Дійсно, дуже важливо мати якийсь фактор, який нас смиряє. Як, до прикладу, царя Іосію смирив цей фактор, коли пророк говорив до нього. І нам також важливо це розуміти, що кругом нас є средства, які можуть нас смиряти, і нам треба звертати на них увагу. Перша з таких засобів є молитва. Молитва, що взагалі таке це молитва? Ми звертаємося у молитві до Бога, ми схиляємось на коліна, схиляємо свою голову і звертаємось до Нього з подякою і з якоюсь просьбою, яка у нас є. Тобто це найперший приклад смирення, коли ми схиляємо себе перед Богом. І якщо говорити загалом, то смирення – це коли ми приймаємо волю Божу, якщо вона навіть нам не подобається. Ну, не нам, а нашій гріховній частині. І коли ми докладаємо зусиль і відкидаємо цю гріховну частину, то тоді ми приходимо до смирення. Як же нам отримати це качество? Казалось би, це не так і важко, адже, що це смиритись? Десь потерпіти, десь утриматись, не сказати, уступити. Але насправді це є дуже велика боротьба з самим собою. Далі ми з вами будемо читати. Зараз давайте відкриємо книгу «Вихід», 10 главу, 3 вірш. Там записані дуже цікаві слова. Також, дітки, будьте уважні. Це записана одна дуже цікава історія. Хто з вас зможе згадати, що це за історія? Книга «Вихід», 10 глава, 3 вірш. Будь ласка, хто може зачитати?
Моисей и Аарон пришли к фараону и сказали ему: «Так говорит Господь, Бог евреев: долго ли ты не смиришься предо мною? Отпусти народ мой, чтобы он совершил мне служение».
Дітки, діток питаю, хто пам'ятає, що це за історія? Коротко. Мойсей і Аарон, так. А що там, які події там відбувалися в цій історії? Ніхто не пам'ятає? Так. Господь наказував фараона язвами. Через що, брати і сестри, він його наказував? Подяка. Він не хотів смиритися перед ним. Якраз таки цей фараон, на прикладі нього ми бачимо, що він не хотів смиритися як перед Богом, так само він не хотів смиритися і перед людьми, тому що як би це виглядало, коли такий знатний фараон прийняв якусь точку зору і не може від неї відступити. Хоча часто до нього доходило осознання того, що він поступає неправильно, але він не міг її відкинути, тому що він мав таку гордість, велику гордість, яку маємо зараз і ми з вами у наш час. Дійсно, це важливо для нас, тому що зараз і ми часто не можемо відкинути свою точку зору, не можемо смиритися, уступити в чомусь через те, що це буде виглядати якби принизливо перед нашими близькими або перед іншими людьми. Часто так у сім'ях, коли чоловік і жінка посваряться, щось вони там не поділять. Тому що в сім'ях це, я думаю, що немає сімей, які не сваряться. І коли чоловік і жінка не хочуть один одному уступити, не хочуть, як би це сказати, принизитись, якщо можна так висловитись, тоді Дух Божий не може там пробувати. І тоді там немає ніякого смирення і ніякої радості. У Луки 18 главі 14 вірші записані досить цікаві слова. Я думаю, що це багато кому знайомий вірш. Євангеліє від Луки, 18 глава, 14 вірш. 14 вірш. «Кажу вам, що цей повернувся додому свого оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде». Це така заповідь, такий собі принцип від Бога до нас, що смирення або пониження приводить нас до того, що ми обретаємо дійсно ту істинну славу Господню. Маю до вас питання. Можливо, хтось знає ще якісь приклади з Біблії, які нам говорять про смирення. Перший, який вам приходить на голову.
Перше я впоминав за Манасію, який дуже пролив много крові, був взятий в плен, а там смирився, і Господь його услухав і освободив його.
Плену. Подяка. Історія царя Манасії. А хто ще має якісь приклади?
Та й Давид смирився.
А як, брате, розкажіть нам.
Согрішив, коли Давид согрішив, то що Давид каже, що подушка в нього була мокра постійно ночами. Він смирився і просив, тому що коли йому пророк відкрив його гріх, то дуже задумався Давид і просив Бога, щоб було прощення.
Подяка. Дійсно, таких прикладів у Біблії є дуже-дуже багато. Часто, я думаю, ми задаємо собі питання, чому Господь нас наказує? Ну, нам здається так, що Господь нас наказує через щось, і часто ми думаємо, ну чому саме з нами так? Чому Він нас наказує? У Духі пророцтва, книзі «Молитва», 307 сторінці записані такі слова. Когда мы обращаемся к Нему с просьбой, Он, конечно же, видит, что нам необходимо заглянуть в свое сердце и раскаяться в грехе. Поэтому Бог приводит нас через испытания и переживания, проводит, смиряя нас, чтобы мы могли увидеть, что же в нашей душе мешает работе Святого Духа. Господь, дорогі брати і сестри, любить нас і знає, що для нас потрібно. Завжди Він робить якісь дії над нашим життям кожну секунду, неутомимо, для того, щоб смирити нас, щоб ми могли бути покірні, могли обрести цей мир у серці. Але нам здається, що Він поводиться з нами дуже-дуже жорстоко, <laughs> наказуючи нас. Та слід розуміти, що Він любить нас і робить це тільки через любов до нас. І Він робить все для того, щоб ми могли з вами бути щасливими. І як же нам смирити своє серце перед Богом? Дуже просто, брати і сестри. У другому томі «Избранных вестей», 379 сторінці, записані такі слова. «Давайте смирим наши души перед Богом с помощью поста и молитвы, покаяния и оставления грехов наших». Друга частина цього речення дуже цікава, вона дуже чітко описує ті кроки, які ми маємо зробити. За допомогою поста і молитви, покаянь і залишення гріхів наших. Ми можемо обрести з вами смирення. Як же смирялися перед Богом люди давно? До прикладу, як приводив брат нам приклад, цар Давід. Як він смирявся? Або ні, навіть не так задам питання. В той час, коли якась людина грішила, чим вона показувала своє іскреннє смирення? Це такий, навіть не знаю, як сказати, питання до законів того часу. Як людина тоді смирялася, хто пам'ятає? Як люди от сказали, що ця людина смиряється, як це можна було оприділити?
Так, щоб, до прикладу, в той час людина могла подивитися на іншу людину і сказати: от вона смиряється перед Богом. Подяка. Вони сипали пепел на голову, одягали вретище, і так вони смирялися. Але це було актуально у їхній час. У наш час нам треба працювати з нашим характером і смиряти себе перед Богом, як ми зараз з вами зачитали, у пості і молитві. Важливо також розуміти, що для нашого смирення, для того, щоб ми могли жити у мирі і злагоді з цим принципом, не достатньо просто помолитися або просто прийняти цю думку. Це дуже обширне питання. Воно, можна сказати, починається від того, що ми їмо, і закінчується тим, що ми дивимося з вами. Чому ми присвячуємо свій час. Книга «Воздержание», 63 сторінка, описує такі цікаві слова. Когда мы постоянно едим и пьем то, что подрывает нашу физическую и интеллектуальную силу, или становимся жертвами привычек, приводящих к тем же последствиям, мы бесчестим Бога, ибо лишаем Его того служения, которого Он заслуживает. Саме через це, брати і сестри, нам важливо не просто послухати це, зрозуміти, а втілити принципи, про які говорить нам Бог, у наше життя. Тому що мало толку від мотивованого рішення. Коли ми послухаємо Слово Боже, коли ми приймемо цю думку, на мотивації воно далеко не піде. Нам потрібна дисципліна, дисципліна, про яку говорить нам Господь протягом усього свого слова. Смирення – це сфера, яка захоплює все наше життя. Ми зараз з вами поговорили про релігійну точку зору. А як же говорити із сторони світу цього? Кожен з нас має роботу, кожен з нас має якусь сферу життя, якесь общество, колектив, так би мовити. І якщо в цьому колективі ми поводимо себе не смиренно, коли ми такі роздражені, коли ми проявляємо такі нестримані черти характеру, я думаю, це зрозуміло, то такі люди зазвичай інших людей роздражають. І саме страшне у цьому всьому те, що таким чином ми не несемо проповідь Христа, а навпаки заглушуємо її. І навіть не заглушуємо, а противодействуємо. Тому що коли ми знаходимося у невіруючому колективі, то невіруюча людина може сказати: подивіться, він віруючий і як він себе поводить. Він там не може уступити, він завжди злий, він завжди якийсь, не знаю, агресивний або корисний може. І таких черт дуже багато. Смирення – це дуже обширне слово. Тому нам важливо розуміти, що обрести смирення – це не тільки стосовно нашого спасіння, а також стосовно спасіння інших людей, адже вони тоді можуть розчаруватися. Дивлячись на нас, як поводимось ми, християни, вони можуть розчаруватися у тому, що, ну дивіться, він, віруюча людина, як він себе поводить.
Тому нам дуже важливо пам'ятати про це. Це не просто якесь рішення або якась звичка, а це принцип нашого життя. Складаючи цю тему, а також тему про свободу, яка говорилася минулої суботи, я помічаю, що всі вони пересікаються між собою. І в усіх в них один корінь – це наша гордость. Людська гордость, яка мішає нам смиритися, яка тримає нас у рабстві гріха. І загалом, якщо дивитися на все Святе Письмо, то ми бачимо, що все складається з гордості, всі наші гріхи. А смирення – це таке средство, яке допомагає нам перебороти цю гордість. Тому, звертаючись до Бога, разом з Ним ми можемо обрести цю побіду і смиритися перед Ним. П'ятий том біблійського коментаря, 1091 сторінка, записані такі цікаві слова. Хочу їх зачитати. «Если вы готовы учиться кротости и смирению сердца в школе Христа, Он, конечно, даст вам покой и мир. Действительно ужасно тяжелая борьба за отказ от своей воли и своего пути. Но научившись этому, вы найдете покой и мир». Тобто, коли ми з вами смиримось, коли ми будемо поступати так, як говорить нам Господь, то ми обретемо цей покой і мир. Тому що коли ми поводимо себе, як говорять <laughs> у нас у селах, наздравно, то у нас немає спокою і миру в серці. Гордость, самолюбие и тщеславие должны превратиться в одну постоянную жертву любви. Всякий поступок в проявлении и каждое слово в выражении любви. Как жизнь виноградной лозы циркулирует по стволу и стеблю грозди, опускается в самый мельчайший корешок и достигает листа на самой вершине, так благодать и любовь Христа, горящие и изобилующие в душе, направляют свое действие в каждую часть нашего существа и наполняют собой всякое упражнение тела и разума. Тобто, наскільки красиво і обширно описано тут, діє на нас смирення. Кроткий і смиренний характер, такий, який був у Даніїла, коли його ізбрали царем. Коли він пас овець, в Біблії описано про нього як про великий приклад кротості і смирення, а також про Мойсея і про багатьох біблійних героїв. В Псалмі 37, у російській Біблії це 36, з 10 по 11 вірші записані дуже цікаві істини. Можете відкрити Псалом 36, 10 по 11 вірш. Від Божого подиху утворюється мороз, і широчінь від вод вкривається льодом. Він вологою навантажує... Перепрошую, трошки перепутав.
Він відкриває їм вуха і застерігає, каже їм відвернутись від беззаконня. І якщо вони прислухаються і почнуть йому служити, то закінчать свої дні у добробуті, насолоджуючись роками життя. Тобто, якщо ми будемо слухатись Бога і смирятись перед Ним, то ми будемо мати благословіння у цьому світі і не також. Варто взяти це до уваги. Варто нам навчитися уступати один одному, смирятися перед Богом, смирятися один перед одним в першу чергу, тому що це є великою заповіддю для нас. Всі з нас шукають мир у серці, і кожен з нас пробує знайти його різними способами, через різні средства. Але у посланні до Филип'ян апостол Павло чітко сказав нам, як його знайти. Послання до Филип'ян, 3 глава, 13 вірш. Я зачитаю. Послання до Филип'ян, 3 глава, 13 вірш. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але здобуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду. На шляху до смирення нам важливо не зациклюватись на нашій гріховності, а забуваючи старе, оставляючи його позаду, йти вперед, так як ми вивчали сьогодні з вами в уроках суботньої школи. Нам треба йти вперед до Христа. І це наш основний принцип. Подяка Богу за ці слова. Амінь.